Питання ще таке важливе, багато писанини. Тобто замість складання протоколів займають близько півтори години часу, аби, там, скажімо, відпрацювати одного порушника, і складаються протоколи, пояснення, потім пишуться рапорти. Тобто оцей от процес бумажний, паперової волокіти, ну, він точно вже не на часі. Наша пропозиція на патрульних, на кожен наряд патрульний забезпечувати аудіо-відеофіксацією. Ну, оце, от, скажімо, відеокамера, вона захищена,
П'ять як, як для експеримент.
захищена від води, захищена від ударів в такому от кожусі. Сама камера виглядає ось так. Це ми замовляли безпосередньо з Китая, з доставкою до Луцька обійшлося стало в дев'яносто доларів.
Ну, є кріплення спеціальне на різні методи.
Кріплень є багато різних. Можна кріпити на будь-що, навіть на лоба. Ну, на лоба, можливо, ні, але десь, десь отак от. Там є спеці...
Ну, це для наших е, груп.
спеціальні пояси. Далі, за відеореєстрацію. Уже зазначали, що в першу чергу це сприятиме, знову ж таки, захисту тих же ж громадян від якихось, не, ну, якихось протиправних дій патрульної служби. Знову ж таки, той патрульний, ну є, ну я вам розказую, як воно є, не зможе відхилятися від свого маршруту, щоб десь відсидіти на дільничому пункті чи на каву сходити. Коли береться в руки камера і починається відеозйомка, набагато більш адекватно себе починають поводити порушники. І не тільки порушники, а й біля порушників іще є дуже багато співчуваючих. Тобто на камеру люди себе ведуть багато більш адекватно.
Така камера, вона дисциплінує не тільки того, кого знімають, але й того, хто її носить.
А яка у вас можливість? Скільки таких
Бо я знаю от, з власного прикладу, ніщо так людину не дисциплінує, наприклад, от військовослужбовця чи там правоохоронця, от зброя, да, от вроді кажуть, ну, вона дисциплінує, тому що людина, яка знає, що в нього при собі є зброя, вона старається якось і вести себе там лишній раз не спровокувати, навіть якщо він десь там зайшов в якийсь там заклад, все рівно він себе веде, ну, більш-менш адекватно, бо, він, бо, бо зброя дисциплінує.
Ну, давайте
Камера вона теж дисциплінує. Тому що той же самий правоохоронець, він же щось же ж говорить. І він розуміє, що він сам собі говорить теж. Тому, ну, скажімо так, це хороша ініціатива.
Фактор нормальний, ініціатива нормальна.
От, і якщо її так трошки дожати, от, то воно, в принципі, може бути.
Підпрацювати ще, да.
Провести експеримент в місті Луцьку з відеокамерою на плечі працівника патрульної служби чи дільничного інспектора вже на часі. Як задавали питання на законодавчому рівні, цілком правильно було тут зазначено, що це не можна використати як доказ. Але це не заборонено проводити відеозйомку. Згідно з законом України про міліцію, працівники міліції мають право проводити аудіо, фото, кінофіксацію правопорушень.
З метою їх профілактики. Інша справа, як воно буде використовуватися в суді як доказ. Да, цей момент поки що не врегульований.
Так от, якщо навіть відеозапис не був зроблений сертифікованою камерою, так, суд не може посилатися на те, що він як доказом вини використовує цей відеозапис. Ну повірте мені, якщо цей відеозапис в суді буде продемонстрований просто як для інформативного, для інформування того ж самого судді, то будь-який суддя...
Підтримки доказів ті, що є.
Да, тобто є докази, звичайно, він не може бути як основний доказ. Тобто є інші докази, зібрані по справі, а так, свідки і так далі.
Свідки, там, матеріальні докази.
Ви розумієте, ще знову ж таки, і суддя тоді, побачивши цей відеозапис, він буде, ну, тут же буде мати якесь певне внутрішнє переконання з приводу винуватості чи невинуватості тієї чи іншої особи.
Коли в суді був наданий доказ, не доказ, було надано відео, знято професійною відеокамерою громадянина, жителя міста Луцька, який був поряд з подією. Він зняв це на свою відеокамеру. В суді було це просто продемонстровано в суді. Треба було бачити лице правопорушника, коли суддя побачив цей відеозапис.